Всім привіт! Сьогодні я навожу на обличчя красоту. Спочатку, як ви бачите, ось таким їжачком я розслабляю обличчя. Я вже вмилась. Тепер будемо робити пудру. Пудрою. Як ви думаєте, в мене вийде гарно? Блін, щочки не однакові вийшли. О-о-о. Я взяла кісточкою і ось такі тіні мої дитячі. І крашу з ними. Має вийти під одну лінійку. Так, закриваємось така і лишнє не стираємо. Ой, яке червоне, як багато я намалювала. Ну, нормальок. Підфарбовуємо його. І дивіться, як вийшло. Ось мій результат. Старанний. Заяскраво. Ні. Так, за щочками. Блін, носик чуть не забула. Чекайте. Так. Де це те, що мені потрібно? Так. Що далі йде?
Так, зараз я перевірю, чи мені оце буде. Треба буде. Це для мого ж такого гарного макіяжу. Ні, не потрібно буде. Я беру ось таке, щоб вам ближче було бачити. Так. І відкриваємо. Ні, не потрібно, воно мені все-таки. Фух, десь це теж головне. Ні, не головне поки. О, помадка тут. О, ногтики не забула попиляти. Як ви бачите, у мене є така дитяча пилочка. В адвент календарі попалась.
Таке не хватить, це таке собі. Мені здається, що це.